Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Що таке щастя?» І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, до нас сьогодні в гості завітала казка. Вмощуйтеся зручніше та слухайте уважно.
Казка «Бажаю бути щасливим». Жило собі кошеня, яке дуже хвилювалося, чи виросте воно щасливим, і тому часто запитувало у своєї мами: «Мамо, я виросту щасливим?» «Не знаю, синку, я б дуже цього бажала, але сама не знаю», відповідала мама. «А хто знає?» – допитувалося кошеня. «Можливо, небо, вітер, чи, може, сонце? Вони далеко, високо, їм видніше», відповідала мама, посміхаючись. І тоді кошеня вирішило саме поговорити з небом, вітром, сонцем. Залізло на найвищу березу в їх дворі та закричало: «Агов, небо, агов, сонце, бажаю бути щасливим!» І почувся глухий, сильний голос. Чий він був, кошеня так і не зрозуміло, але запам'ятало на все життя. Ти бажаєш бути щасливим? Отже, будеш щасливим. Діти, запам'ятайте, якщо ти бажаєш бути щасливим, отже, будеш щасливим.
Діти, а давайте трошки помалюємо. Намалюйте на аркуші паперу себе щасливими. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про те, що таке щастя. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!